Всім привіт, друзі! Знову я, це знову я, Марко. І підпишіться та поставте лайк на канал, щоб, щоб вам не снились хорори, бо я грав в хорор гру домаш дорожня шаварма, і тому це хорор гра. Тому заходжу в хорор гру, в цю гру страшну. І ви не злякаєтесь, бо це перше відео про хорор ігр. Крім того, перед початком зміни я маю попередити, що дуже гібкі, та і тому я розкажу вам, що змінилося за день та сьогодні. Дивна людина може прийти вночі, що вам зробити треба, ну, не буду читати. Беремо лаваш, курка, салат. Я знаю ту гру, я вже знаю, як в неї грати, і тому. Це мій скін! Це не мій скін, це інший схоже. В мене схожий такий в друзях є. Господи, двой, дві лекуси йому даю. А чо назад? Чого назад летить? Локсикола, раніше йому три локсикола, якщо може дещо статися в штанах, тому краще багато пити не треба. Тому ще шаурма на десерт. Наступний. Наступний. О, це дівчина. Зараз я їй дам їсти шаурму. Я взагалі не знаю, чого тут тільки мої друзі приходять. Думаю, все буде норм, бо в деякий момент може вимкнути світло. Так. Та потім, якщо що, е, світло треба ремонтувати на дворі. Тому Наступний. Теж мій друг. Тому зараз курка салат ще треба. Не зважайте на лежить, в мене просто я хворий і тому в мене лежить. Все я йому, е, я йому правильне замовлення дав. Що вам сподобалося, ще ж йому правильно. Та все, не лети куди не треба. Так. І тому зараз буде наступний. Наступний. Світло вимкнуло, я ж казав. Ось страшна дівчина там зображена. Господи, хто це такий? Поставте лайк та підпишіться, щоб це чучело до вас не прийшло, ця чупакабра. А навіщо йому дві коли? Я ж казав вам, що може дещо статись у штанах і все. І просто, просто будуть, ну, з вас всі сміятись. І тому краще стільки пити не треба. Наступний. О! Теж хтось прийшов. На блоксіколо. Добре. Але якась людина проходить, там страшно трошки, тому на неї дивитися ми не будемо. Хоча б дивимося на неї. Дві шаурми з куркою. Можна робити і так.
Курка кудись полетіла. Не знати куди. Курка кудись полетіла. Я не знаю куди, в якийсь світ інший. От курка. Бросить. Все. Наступний. Потребує. Я знаю того чувака і потребує тільки коло. Чувак. Яке замовлення? Яке замовлення? Що в тебе за обличчя таке? Thank you сказав. Вот тобі thank you. Курка салат. Все. О. Ой, кура десь впала. Тут. Отут ще кола є. Коли я сказав, от тобі thank you на момент, коли дивний чоловік прийшов.
Дві боксі коли, ну навіщо всі коли? Платіть гроші більше. Капусти майже немає, тому перенесу капусту ще коробку капусти. Ще капусту перенесу. Вот капусту. Курка, салат, курка. Я просто з курка. Все, я дав. Якщо що, я забув сказати, що в нас нічна зміна в ресторані, який має, тобто шаурму, яка має, о, другий день, яка має три зірки. Бо, бо тут, бо у нас тут задача піднімати з підлоги та з цього робити, і тому
Hey, it's nice to see you alive. I mean, you did quit. Wow. You really two hundred bucks for shawarma, I see. There is some
не можна ще брати ніякі предмети. Тому
But
говорю швидше.
Remember, I've told you that shoes are flexible, so the
От я нічого ще робити не можу, доки не договорить диспетчер, який нам дає задачі з нічної зміни.
That means First thoughts by memory.
Вам стрьомно трошки так, така гра.
Also, the Chombo and his,
Ем,
shall we say,
блін, я знову спалив е, цей от е, свій нік, коли цей от, пам'ятаєте, е, рубрика «Життя у в'язниці». Я спалив с- свій нік випадково, коли я майже втік з в'язниці. Але, коротше, вже рогрі- розіграш зроблений. <coughs> Дякую вам за десять підписників. О, у мене є такий в друзях, це мій друг.
Що йому треба? Тільки з куркою і одна блоксікола, тримай. Сонгіхул якийсь. Якщо ви хочете по грі в кальмара цей от зняти відео, то поставте лайк та підпишіться, і буде по грі кальмара. Якщо ви це не зробите, то я це зроблю і ніколи, може. Може зроблю, але може і не зроблю. Все. Наступне. Ого, скільки йому треба замовлень. Добре, тримай блоксіколу. Курка, помідор, курка, курка, салат, помідор. Курка, салат. Курка, помідор. От це ніби симулятор їжі, але це насправді хорор. Так всім здається. Господи, світло знову виключене. Скільки можна виключати це світло? Хоча це другий раз виключати наш. Не треба виключати і хто виключає світло? Все, я все розібрався. Взагалі, хто це така? чотири нуль. Добре, я позвоню чотири нуль два три. Щось стрьомно тут. Фух, нормальний. Фух, вже нормальна. Цей от жінка прийшла. Що, без блоксіколи добре? Без блоксіколи, як скажеш.
Все ще раз. Все ще треба. Ще хто буде? Клієнт. Ноксікола потрібна. Так, ще раз треба. Але ви все, блін, для когось фіга так стільки, блін, визиваєте мені? Скільки роботи потрібно мені реально. Бо ж вас теж е, вже це як дістало, що довго роблять шаурму, то і я роблю довго трошки, але ну, пару секунд. А за ця робота така, от навіщо вам стільки багато шаурми? Але може і їм стільки багато шаурми, щоб своїм діткам дати. Щоб жінкою не ділити, щоб собі трохи ще дати. Ну їм стільки треба. Або якщо жінка на дієті. Треба стільки.
Mind your own business. Just shut up and work.
Що тобі треба? Що тобі треба? Навіщо йому тобі боксіко? Я ж вам казав, що може статись. Може, це мій начальник тож дзвонить. Зараз.
Що за сміх? Що за плач і сміх? Що це таке? Що? Блін, я загинув. Ех-ех-ех. Ну, дякую за перегляд. Трошки юмористичне було відео, трошки страшне, трошки юмористичне, трошки цікаве, трошки, трошки розважальне і тому дякую за увагу і всім па-па-па-па. Ну навіщо я